Колян, кажи всім привітос. Каже, привітос. І не забудьте поставити, каже, мені лайк за відос. Хто там каже, що я не класний колій. Так що дуєш Париж. Малесенький колій колянчик із маленькою свинкою. Не повалите почеревина, ні?
Не должна.
Опа-па-па-па, давай, все, загрузили в тачку. Так що кому не нравиться калюнчика розборка, то кажіть дизлайк Шелудьку, тому що це моя забаганка і мені так подобається. О, то, що там на фабриці розрізають посередині, ну, то вже 13 питання. Нам так подобається. Робимо це все діло вже на протязі, мабуть, що сам не доїдеш? Це я Назара питаю. Зараз поїдемо. На протязі, мабуть, років 14 точно по такому методу.
Ну, ми ж не на фабриці.
Ні, ми не на фабриці. Ми поки є можливість, поки в домашніх умовах робимо це все діло. Задовольняє нас, задовольняє наших людей, які з нами працюють. І, в принципі, критика нам, ну, в принципі, не потрібна. Так що калянчик зараз нутрує. Ну, а Шелудько, як завжди, хотілося б постояти, познімати. На жаль, на даний момент зараз цим ділом зайнятися не можу, тому що зараз треба йти бігом розбирати почеревину, жарити таранчук. І всі в процесі, тому що вже скоро-скоро приїде один із моїх підписників із села Недр, дядя Федя. Так що ще. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні у нас вівторок і знову у нас сьогодні свіжина. Так що дякуємо хлопцям і дівчатам, поки маємо таку можливість працювати вдома, щось робити, вирощувати. Ну і мотивуємо людей також не опускати руки, а працювати. Будете мати якийсь шмат сала, ну а також матимете можливість підтримати тих, кому ми завдячні за кожен день і за кожен ранок. Ну, на жаль, так не всі думають, ну але так воно і є. Так що, друзі, працюємо по старій накатанні, працюємо в підтримку наших Збройних сил України. І я завжди в кожному відео це кажу, тому що знаю не на словах, не просто там десь собі придумав, а спілкуюся безпосередньо з нашими захисниками, їм потрібна наша підтримка. Ну, але дякуючи їм, я ще продовжую займатися домашнім господарством. Не опускаємо руки, не так, як би хотілося, але я надіюсь, що все в нас буде. Так що у когось свята, у нас свят немає.
От, взагалі не хочеться про це навіть думати, але трішки якось до 1 січня, до Нового року, люди все-таки стали більше замовляти. Чому так, не знаю. Можливо, все-таки люди святкують. Тому що дехто там питає, а ви будете ковбаску робити на Новий рік? Ну, трошки воно роздражає, але можливо хтось хоче купити ковбаски, запекти, відправити своєму синові чи там чоловікові, то в принципі ми не можемо судити. От. Але є така можливість, то мусимо працювати, тому що є потреба. І по-іншому ніяк. Так що зарізали, ріжемо непланово ще сьогодні свинку, тобто трошечки підріжемо, потім після Нового року, ну, Новий рік розпочнеться, то ми там не будемо деякий період часу різати, зробимо такий декрет. Так що такі два шматки сала, дивіться які. Ну, ми сало продаємо, я не знаю, кажи 200 гривень товарне сало, я точно не можу сказати. Це треба буде Лесі Петрівну запитувати, але по цінам взагалі не орієнтуюся. Так, сковорідочку ми вже поставили. От, працюємо. Тобто почеревина також не знаю, може зайде Леся Петрівна, я поспілкуюся, бо багато людей мене там буває там зустрічають і кажуть: Серега, я б оце купив би те-то, те-то. Я кажу, та я цими справами не займаюся, цим займається Леся Петрівна. І вона ну, і ціни знає, і та, а чого це ти не знаєш? Ну, тому що кожен із нас займається своєю справою. Я можу вам сказати, скільки там стоїть реставрація форсунок на X-Trail, я можу вам сказати, скільки коштує грязова резина на Навару 17 радіусу. Це я вам можу сказати. Чому? Тому що я цим займаюся і можу вам дати відповіді на ці запитання. Зараз дуже багато людей телефонують, щоб їх підтримати в тих чи інших зборах. На жаль, всім допомогти не можу. І ті люди, які буває там пишуть, там ображаються, я не можу просто все закрити, всі ті питання. Є ще багато блогерів, які не задіяні. Звертайтеся до них, можливо, вони на своєму каналі розмістять той чи інший збір відеозвернення від захисників. Ну а ми стараємося по максимуму підтримати те, що ми можемо зробити своїми силами з хлопцями. Забираємо там автомобіль на ремонт і ремонтуємо. Ну, також, щоб їх поремонтувати, треба віддати кудись на якесь СТО, і не завжди там нас чекають вже, отак приїхав і, будь ласка, заїжджай. Так не буває. Так що приходиться десь почекати, десь некомпетентні бувають люди, тобто люди бувають різні. Так що, ну, така ситуація. О, прийшла Леся Петрівна до нас.
Всім доброго ранку.
Якщо добрий. Ну, ми живі, здорові, то в нас наче й добрий, а що насправді відбувається на лінії зіткнення і десь в інших місцях, ми просто не знаємо. Буває день, оце проходиш, от, а там десь прилетіло, там десь якась ситуація відбулася, а ми навіть не знаємо, тому що заклопотані своєю роботою, своїми моментами. Так що от таке. У всьому ти не можеш бути обізнаний, от. Але стараюся жити сьогоденням і спілкуватися з простими хлопцями і дівчатами, які боронять нашу неньку Україну. І маючи можливість, я маю можливість завдяки вам підтримати. Зараз чекаємо там підтвердження від хлопців по радіусу коліс від 25-ї бригади ще на Кетл. І я думаю, що ми закриємо це запитання і поможемо хлопцям перезути ту машину, яка вивозить тяжку техніку, гусянку вивозить на евакуацію з лінії зіткнення. От, і хлопчина там молодий, я ще познайомився з Романом, а Роман просить допомогти тому хлопчику. Я не пам'ятаю, як його ім'я. Його така сама машина була заптурена птуром, і він залишився чудом живий і далі працює на такій самій машині, евакуйовує техніку далі з передової. Ну і побачивши це відео, вони мені там скидали в особисті, просто по-іншому не можемо, ми повинні це зробити. А також чекає машинка на ремонт. Також 25-й бригаді там Ікстрейл просять забрати, так що ми його заберемо по-любому і будемо ремонтувати. От, хочете про все казати, не можу просто відволіктися на цю роботу, яку я роблю. В голові просто кілібардак, багато хочеться сказати, але ми не маємо права це говорити. От, але будемо робити все можливе для того, щоб якимось чином підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що повернемося до нашого таранчуку. О, зараз настібаємо заготовочки, і хто там писав мені з моїх глядачів, що ви виставили на розіграш таранчук, ну, можливо, людина неуважна і <laughs> трошки, можливо, нас не дивиться. Кожну суботу в прямому ефірі від родини Шелудьків і не тільки, там збирається кошик. От. Ну, в основному там продукція Лесі Петрівни, і від нашої родини завжди є один або два кошики. Ну, в основному це два кошики, в яких є і якийсь шмат сала шелудьківського, і тушонка, і таранчук, це вже як традиція. Так що отак. Леся Петрівна, а ти можеш мені сказати, які у нас приблизно ціни у нас, от ми продаємо? Бо я взагалі не орієнтуюсь, сало у нас по 200 товарне, да?
Да.
Почеревина
230.
230. А м'ясо лопатка
90.
190, ребро.
175.
Ребро 175, задня 200, так?
Да.
Це без кості. Ну, в принципі,
Ошийок, биток, антрикот 230.
ошийок, биток, антрикот 230. Бо я вчора зайшов, також відкрився ринок у Переяславі, бо там був карантин. І вчора також дивився ціни, то ціни також десь приблизно такі самі, вони коливаються, тому що сало є товарне, а сало є нетоварне, є обрізки, і якщо брати там середнє, то там взагалі непонятно. Обрізки ми по чому продаємо?
Обрізки сала по 40 гривень.
Ну так, да, це ну як, по 40 гривень віддай.
Смотря які коли.
Але там деякі люди, буває, купують, і вони ще з того сала собі солять сало. Ну, так, поки я не трогаю, ти сніданок хай готується, це я покрамсаю сюди. От. Так що говорити там десь дешевше, десь дорожче, так як про рибу, там хтось мені писав, у Вінницькій області такі карасі їх даром роздають. Ну, у нас такі ціни. І, можливо, вони з Вінниці приїхали, ці карасі, але для того, щоб поїхати в Вінницю, щоб їх доставити сюди, щоб вони були живі, да є якась ціна у кожному регіоні. Так що критикувати, що там хтось продає по якійсь такій ціні, от, є же якісь, не знаю, там правила. От. Це одне діло, коли людина, так як ми дрова продавали. Ми дрова їхали в ліс чи в лісництво, виписували, потім ми їх різали, рубали, грузили машину і доставляли до людини. І з цього формувалася ціна, тобто всі ці затрати. Понятно, якщо людина десь їх украла, от, але їх теж треба нарізати і привезти, о, і продати. Такі теж моменти є, то понятно, і людина все одно продає по такій самій ціні. То це вже є зовсім інший варіант. Це так само, як чого там говорять, що перекупи погані.
Добрий ранок.
Добре, чого погані? Того, що вони
Серега, так що? Буду ставити потроху свічки?
потроху свічки, надо я зонтика якогось тобі було, да?
Да. Та, я думаю, розберемось.
Розберешся? Ну я зараз трошки сюди вискочу до тебе. Так що приїхав наш електрик Сергій Василенко. Дощ на дворі йде, але машина не їздить, нема куди зараз поїхати у гараж. То каже, буду пробувати ставити свічки. Зараз попробуємо поставити, замінити там дві свічки накалювання не робочі. От. І ми замовили їх 4 штуки. Вчора вони прийшли, я їх забрав. Зараз будемо ставити. От. Так що перекуп Це як робота. І якщо комусь не подобається, то просто берете і реалізуйте самі. І тоді не кажете, що вони погані. Ну ніхто ж не буде вам за спасибо просто продавати. От. Тільки щось перекуп він вложив у живу вагу. От. Десь 50 гривень жива вага, десь 70. Ну і тут вже формується ціна, людина має можливість відштовхнутися від тої ціни, по якій він бере. От. І він собі вложив і заробляє. А людина, яка вирощує, чомусь не вважає. От. Ну, так що не хочете вирощувати, ставайте перекупом. Ну а ми вирощуємо, реалізуємо самі. Поки є така можливість. Бо там вже нам розказують, там грозять, що там ось як буде Євросоюз, то не будете ви нічого цього. Можливо, хоч наші українці умудряються в Німеччині держати свиней і продавати так, як я. Ну, не будемо казати, хто це, але є такі, і в Польщі так само є. Так що закони, вони для того, щоб їх порушувати. От. Все можна робити, але в міру розумного. Як це так, Україна без сала? Та це...
Наших є багато скрізь.
Да. Свинка шикарна. Це ми зарізали з іншої. То були у нас червоні поросята. От. А це у нас від мазухи. І є, дивлюся, і сальце, і почеревинка хороша, і зовсім колір м'яса зовсім інший. От. Так що побажайте Лесі Петрівні смачного. Це в неї зараз день починається з хорошої ноти. Ну, він не починається, він вже в неї почався дуже давно. Вона також зарані встала. Я поїхав по Коляна, бо Колянчик живе тут в Недрі. Мені приходиться за ним їхати, будить його, дзвонить, забирати, привозить додому, ріжемо свинку, ну і займаємося хто чим, хто куди, а ми до зайців. Так, зараз ми його чекаємо, що він прийде, привезе м'ясо і буде викатувати. Ну а Шелудько буде тут далі розбирати, потім вам продемонструю. І ще раз зроблю наголос, якраз матимете можливість, наскільки Шелудько барига. Бо мені там сподобалося, я знаю, куди ноги ростуть, коли мене там критикують. Да ти на війні, ти тушонки продаєш, все продаєш. І дякую Богу, що маю можливість вирощувати, продавати, забезпечувати свою родину. І маю можливість відправити посилку тому, кому рахую за потрібним, і передати хлопцям. Я кажу, у нас одна свиня була тоді в неділю, але ми могли підтримати і передати, і трішки капельку тепла від своєї родини комусь і відправити. В першу чергу там кажуть, своїм там допомагаєш, як там писали, там, ти тільки своєму малому допомагаєш. Ну да, 82 автівки я купив підрозділ малому. О, то круто вообще. Так що, якщо ми навіть передаємо якісь смаколики і продукти харчування своїй дитині, то він їх на ничку точно не їсть. Там є такі самі захисники, як він, і так само чиїсь родини також передають, і це є дуже добре. Тут вже 13-те питання. Так що, чи їмо ми його самі? От вам відповідь.
Але якби кожен <clears throat> передавав посилки хоча б п'ятьом своїм, хоча б кожен п'ятьом своїм, хто знаходиться на передовій, то це вже було б.
Це було б дуже вагома підтримка. Так що от вам результат, бо один бичок мені писав: їж його сам, воно вирощене на хімії. Та я кажу, ну йолки-палки, воно моя дружина їсть вже 16 років. Хоч у нас колись теж були такі там предположення, коли розпочинали балансувати корма, чогось там боялися, а потім почав спілкуватися з людьми, з технологами, з образованими людьми. І дійшов до тої мети, до якої я йшов, і багато чого залежить від того, з чого ти робиш ці корма, на якій основі ти це робиш. І якщо ви навіть положите той премікс, який там ви говорите, що це погано, то якщо не буде білків, то м'ясо у вас не виросте. От. Ну а вже по смаковим якостям все залежить від віку. І от у нас знову свинка там за 8 місяців, от, там 8 з лишнім уже її, бо ті поросята за 9 були, там менше пооставалося. І вийшла така, да, багато в нас іде відходної частини. От, іде от, отей жир, він, ну, ми його віддаємо, люди там його топлять, ми таке не топимо. Ми, буває, топимо обрізки, от, але Леся Петрівна полюбляє отаке. Смакота, просто смакота. Пахне, слюні течуть, але мені не дозволяє. Поки самка паука не поїсть, то пауку не можна їсти. Та я шуткую, ну це ж Шелудько. Так що трошки позитиву. Все як має бути. Як батько скаже, так по матерному буде. Мати сказала, дивись і слюні пускай. Я таке й роблю. Так що Леся Петровна снідає. Я зараз ставлю на паузу, біжу бігенько до Сергія, збігаю, подивлюся, що він там робить, і, можливо, вспію, прилечу, з'їм отакий шмат.
Я прикручую, наверное, да?
Реально смачне, да. Я зараз просто Коля привезе м'ясо, ми ще наріжемо м'яско, настюбаємо і додамо. Почеревинка, красота, все по красоті, по цінам потім ще вже коли розкладу на цьому м'ясо, я вам просто покажу, що скільки коштує. Продаємо без кісток. Ну, почеревина, понятно. Оця почеревина, вона не продається. От така почеревина, 200 скільки? 40?
230.
230, отака. А оце вона залишає на копчення в основному такі речі. От. Грудина також в основному там або люди на запікання забирають, або на переробку. Так що, ну, тут є свої моменти. Тобто кусок почеревина, почеревині рознь. І буває людина, от вона знає, там, хтось хоче тоншу, хтось хоче товщу, хтось любить жирнішу, хтось любить тонкішу. Є люди, які приїжджають у нас. От є клієнти, які вже з нами там 15 років, вони приїхали. І коли ми ріжемо, Леся дзвонить, вже коли охололо там, Дорозбирають, приїхала, взяла те, що потрібно. Так що так. Так що, Лесечка, смачного, паука не пускає паучиха, поки не наїсться сама. О, так що так. Тож раніше і чоловіки пускали жінку першу в пещеру. Чого? Правильно, жіночки вперед, якщо там сидить якийсь здоровий звір і її з'їсть, то тоді туди чоловіки не заходили. Так само і тут. Якщо все буде добре, то потім будемо їсти. Так що смачного, Леся Петрівна, все добре, з повагою, твій Шелудько. Друзі, процес відбувається дуже швидко. Уже колюнчик вже викатав мені два задки, задки як у корови. Зараз підкидаємо нашу підчеревинку. Тут вже у нас таранчук вже докидав м'язка. Зараз це все діло треба мішати, як срана по ярмарку. Ну, а я вже порізав сало, зараз покажу. Так, і що ми маємо? Ми маємо сьогодні сало шикардос. От таке потужне сало, реально свиня потужна, сало потужне, м'ясо купа і сало теж в вагон. Взагалі це шикардос, тому що закриємо деякі питання, ті, що ми раніше не закрили. Це у нас товарне сало, таке у нас по 200, те у нас йде воно передки, ми його коптимо. Ну, а те йде на переробку із задків. Так що таке сало, те ми, я ж кажу, ми його фактично не реалізуємо, ми його маринуємо і коптимо. Ну, воно типу з передка жорсткіше, ну але там оце тільки жорсткіше, що йде типу, від голови ближче. А так, ну але мені подобається таке. Ну, але в нас такі правила, ми оце реалізуємо, а те коптимо. Ну що, друзяки, срака в милі, движ Париж, Леся Петрівна вже пакує. Так що прийшло в нас ребро, сковорідка наша вже повнюча, навалив м'ясо, покидав цибульку. Так що такий задочок у нас продаємо по 200 гривень. Биток антрикот, ну це зачищається. 240, кажись, точно не пам'ятаю. Брехати не буду, по лопатки чи 170, чи 180. Ребро також 170. От, ну, ребро, бо воно є ще обрізне. Ото, мабуть, обрізне. От. Почеревина 230, ну і сало 200 гривень. Голова не пам'ятаю по чому, тобто думав Лесі Петрівни спитати, точно вам не скажу. Але саме ходове це биток антрикот 240, 200, 180, кажуть, без кості, і 240, 230 почеревина, але не ця, що зверху лежить, а м'ясніша. Ну, от такого плану. От. Лесь, правильно, лопатка 180?
190.
190, а ребро 180, 170.
175.
175. От такий я пацан. Так що, ну, то таке, я не роблю рекламу, це просто даю відповідь на ті запитання, по що ми продаємо. Нам не треба, щоб нам писали і телефонували. <laughs> Замовлень достатньо. А таранчук це взагалі штука безцінна, і вона не продається, її тільки можна виграти в прямому ефірі в суботу. Тобто після кожного таранчука ми з сковорідки набираємо в баночки, заливаємо тим жиром, воно застиває, закатуємо його і Розігруємо в кошиках і відправляємо переможцям. Ну, а сало товарне також 200 гривень. Що таке товарне сало? Це от таке сало. Це бокове. От. Це сало не товарне вважається. У нас ми його не продаємо. Тільки от такого формату, воно буває тоньше, тоньше, але от таке 200 гривень. Так що на цьому буде все. Всім, друзі, хочу подякувати за перегляд. Не забудьте поставити лайкосик, підписатись на канал, хто не підписався. Всім бажаю миру, здоров'я і добра, щоб у кожній родині пересічній українській була засмальцьована, але повна таранчука сковорода. І не забуваємо, завдяки кому ми живемо і маємо можливість це все діло робити. Об'єднуйтеся в команди, підтримуйте Збройні Сили України. Всім пока-пока.